Який сьогодні день? четвертого вересня відзначаються такі події. Всесвітній день тхеквондо. День сексуального здоров'я. Глобальний день пошуку талантів. День митних брокерів. День фінської їжі. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році американець Джордж Істмен отримав патент на фотокамеру, котра працювала на плівці, що скручувалась в рулон, і зареєстрував свою торгову марку «Кодак». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у США в продажу з'явилися жіночі колготки, панчохи еволюціонували в колготки у зв'язку зі стрімким укороченням спідниць. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році початок Карибської кризи, президент США Джон Кеннеді попередив Фіделя Кастро, що Штати всіма засобами парирують кубинську військову акцію в зоні своїх інтересів. Того ж дня Москва заявила, що безпосередня інтервенція США проти Куби призведе до глобального конфлікту. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у Київському кінотеатрі «Україна» під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків» відбувся мітинг протесту проти нової хвилі політичних репресій серед української інтелігенції. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році народилась Бейонсе Жизель Ноулс Картер, американська авторка-виконавиця в стилі ар енд бі, музична продюсерка, режисерка, композиторка, акторка, танцюристка і хореографка, модель, дизайнерка моди, підприємиця та феміністка. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році народилась Ольга Харлан, українська фехтувальниця, олімпійська чемпіонка, заслужений майстер спорту з фехтування, кавалер Ордену Свободи, орденів Ярослава Мудрого четвертого і п'ятого ступеню, повний кавалер орденів за заслуги і ордену княгині Ольги, співробітниця Академії ес бе у, членкиня президії Національної федерації фехтування України, ім'я Ольги Харлан вписане в Міжнародний зал слави Міжнародної федерації фехтування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий прапор, о вісімнадцятій годині національний прапор було піднято вперше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році заснована компанія Google. У дві тисячі шістнадцятому році в ході антиросійських протестів патріотами у Києві здійснено підпал студії телеканалу «Інтер». двісті сорок восьмий день року. До кінця року залишається сто вісімнадцять днів. Іменинники сьогодні – Діна, Роберт, Донат, Федора, Зенон, Гаврило, Опанас, Василь, Іван, Іларіон, Аріадна. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!